Ігри десять з десяти, які має зіграти кожен, частина вісімнадцята. Batman Arkham City. Тут ти можеш провести години, лише рухаючись дахами, насолоджуючись неймовірним відчуттям польоту. Гак-кішка та планер перетворили подорож районом на чисте задоволення. Бойова система ще з Asylum Free Flow по суті започаткувала стандарти екшн ігор у власному стилі бітемапу. Атака, контратака, ухилення і безмежна кількість комбінацій та варіацій в залежності від положення вас та ворогів. Звісно, лицар Готема не вбиває, але його методи <laughs> далекі від м'якості. Я пам'ятаю, навіть був мем, здається, з фільмами Зака Снайдера стосовно цього. Звісно, гра послуговується тим самим принципом. Стелс-секції показують Бетмена як майстра психологічного тиску. Ну а щодо босів, то Arkham City – це найяскравіший калейдоскоп лиходіїв. Кожен антагоніст отримав власну територію та стиль ведення справ. Детективні елементи продовжили закладений фундамент з психіатричної клініки Arkham, перетворюючи гру в певні моменти на високотехнологічний трилер. Аналіз місць злочину, пошук доказів – все це дуже грамотно вплетено в геймплей завдяки детективному режиму. Гаджети також прокачались, але при цьому залишились продовженням особистості героя. І ось в цій грі все на своїх місцях. Кожен інструмент має декілька застосувань, заохочуючи гравця до творчого підходу. Візуал так само продовжує балансувати між реалізмом, нуаром та коміксичною стилістикою. І, як на мене, це дуже личить грі. Готем виглядає брудним та незграбним, але водночас кінематографічним. Дизайн героїв хоч і унікальний, та все ж поважає класичних персонажів, додаючи трішки деталей від себе. Arkham City повпливала на величезну кількість наступних супергеройських ігор. Хай там як, хоч гра вже доволі солідного віку, чотирнадцять років як не як минуло, все ж на Nexus є дуже крутий мод, який перетворює гру на таку собі Redux-версію з кращим освітленням, чотири ка текстурами та іншими покращеннями. Тому якщо ви захочете запустити гру на П К у дві тисячі двадцять п'ятому році, я дуже рекомендую використовувати саме цей мод. Ну а Arkham City – це не тільки гра про коміксового героя, це ідеальне втілення того, що означає бути Бетменом, і в моєму серденьку ця гра має особливе місце. Сподіваюсь, таке місце вона знайде і у вашому. А якщо ви хочете грати в цю та багато інших ігор на найвищому рівні, рекомендую оновитися до серії GeForce R T X п'ятдесят у магазині Telemart, де представлено широкий вибір відеокарт R T X, що відкривають доступ до всіх технологій Nvidia, таких як D L S S чотири, Ray Tracing, Path Tracing та інших.